Перезимували зиму, перезимуємо й весну. Саме такою фразою мешканці нашого міста характеризують ті погодні аномалії, якими здивував усіх нас цьогорічний березень. На щастя, сніжний і морозний перший місяць весни уже позаду. Проте разом із квітневим потеплінням до нашого краю прийшла ще небезпечніша проблема, ніж снігові замети. Мова йде, як ви, мабуть, уже здогадалися, про можливу повінь. Звісно, швидке танення величезних мас снігу неодмінно призведе до суттєвого підйому рівня води у річках Західний Буг та Солокія, що омивають наше місто зі східного та південного боків. І знову можуть втратити спокійний сон ті мешканці старої частини міста, будинки яких знаходяться південніше вулиці Святого Володимира. Для того, аби дізнатися, якою є повенева ситуація у нашому місті та як слід діяти мешканцям у разі підтоплення їхнього житла, кореспонденти телестудії «BuzhNET» завітали до начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій Андрія Соколовського.
Маємо внаслідок швидкого танення снігів, накладання дощу, маємо підйом рівнів води в річках Західний Буг та Солокія. На сьогоднішній день рівень води в річках Західний Буг та Солокія становить 131 см більше норми. За останню добу рівень води піднявся на 18 см. Вода вийшла на заплаву. На старому місці працює 5 насосних станцій по відкачку води з територій приватного сектора міста Червонограда. Це вулиця Крайня, Франка, Травнева, Грабовського, Забузька. Запас лівобережної захисної дамби від річки Західний Буг становить до 2 метрів, по річці Солокія запас дамби становить десь 180 сантиметрів. Талими водами підтоплено одне приватне подвір'я по вулиці Вечірня у місті Червонограді. Сьогодні силами міського відділу МНС та комунальників проводилася робота по відкачці води з даного подвір'я. Щодо попередження надзвичайних ситуацій, пов'язаних з повінню, то 29 березня і 2 квітня було проведені засідання міської комісії з питань надзвичайних ситуацій. 29 березня на засіданні міської комісії з питань надзвичайних ситуацій слухалось питання про виконання заходів по попередженню повені на території міста Червонограда. Цим рішенням було затверджені заходи, а саме це перевірка системи оповіщення, заходи по нарощуванню лівобережної захисної дамби у випадку прориву, Також заходи по прочистці ливневої каналізації та можливості проведення евакуаційних заходів. Виділені кошти з міського резервного фонду на ліквідацію підтоплень. Це придбання паливо-мастильних матеріалів. Користуючись нагодою, хочу повідомити для населення міста, яке проживає в приватному секторі міста Червонограда. Ця територія потенційно підтоплювана. І в випадку катастрофічної повені можливо підтоплення цієї території, а також затоплення. Тому будинки, які розміщені на вулицях нижче Святого Володимира на південь до русла Солокії, треба бути, як то кажуть, в готовності. У випадку, якщо буде підтоплення, через засоби масової інформації до населення буде доведено повідомлення про проведення евакуацію. Всі вище наведені вулиці повинні прибути на збірний евакопункт номер 19, який знаходиться на базі спортивного палацу по вулиці Будівельній, 1. Кожна людина, яка попадає в зону затоплення, повинна знати це першочергові такі правила: зберігати спокій і обов'язково дізнаватись в органах влади про місце збору для евакуації людей. Вся інформація про евакуацію буде доведена до населення через засоби масової інформації. Це проводовому радіо або радіо FM, по кабельному телебаченню BuzhNET і 15 канал. Також треба підготувати документи, одяг, необхідні речі та продукти харчування, медикаменти, зачинити вікна і двері, відключити всі прилади, електромережу, виключити газ і тому подібне. Також треба принести цінні речі та продукти харчування на верхні поверхи і полиці. Будемо надіятися, що повінь нас мине, але треба бути завжди готовими до цієї надзвичайної ситуації.